Друзі, вітаю вас на каналі. У нас сьогодні середа, дивіться, яке сонечко гарненьке. Я йду годувати курочок. Це вчора і сьогодні таке сонце було, що сніг майже розтанув. А до цього такий сніг стояв і тут все було закрите. Ніхто нікуди не виходив, ні кози, ні кури. Вони таке люблять. Так, а це на завтра вам залишу. У нас у цьому році мало кукурудзи. Ми годуємо їх в основному пшеницею і замішуємо їм висівки, їжу, там обрізки, які остаються, там картопельку чистимо. Таке вони їдять. Ну і це зараз так, погода така, що й ми поміняли місце, то вони в нас не несуться. Хочу там, щоб гнізда їм поробити. Я думаю, може, вони звикнуть уже до цього місця та й будуть нестися. А ми в той сарайчик перевели козичок. А хто це у нас тут є? Дівчата, хлоп'ята. Ой, а тепло у вас тут так, що й не хочеться і двері відкривати. Ти дівчинка моя хороша. А ти хлопчик хороший. Що у вас тут є, що їсти? І водичка є, і зерно є. О, а ви тут що робите? Ці дівчата повилазили он. Ми тут забивали, коли вітер дув, забивали. Вони порвали його. Треба буде з тої сторони забити. Виходьте, давайте трошки на двір. Ану, виходьте на двір. Трошки подихайте свіжим повітрям. Тут наші дівчата сидять. Вас теж випущу. Виходьте. Сьогодні все одно ніхто нікуди не буде не пасти, ніхто нікуди вести не буде. Бо кругом болото стоїть. Ось. Все пороставало. Теж стане розпогодиться. Та поприбираємо тут у цьому дворику. Привіт.
Привіт. У мене сюрприз для вас.
Який?
Вам сподобається.
Який, який, який?
Спускайтеся. Ссылка. Це віддали даром. Тут по місту. Несу, буде радості.
Я тоже хочу. Шиншила! Це шиншила, мама! Я тоже хочу.
Крепко, крепко держи.
А де я?
Це дівчинка.
Я тоже хочу.
Це дівчинка.
Я тоже хочу.
Дай Назару. Дай Назару.